За цей непростий час українці показали неймовірну єдність і підтримку одне одного. Але що то за мед без ложки дьогтю?
Ох, це точно, Надюш. Здавалося, ось він, спільний ворог, прямо на нашому кордоні, а ворожнеча одне з одним не на часі. Але, схоже, так вважають далеко не всі.
Хтось з зірок і досі намагається шукати ворогів серед своїх. Кому навряд чи дасть шанс на примирення Леся Нікітюк. І в епіцентрі якого скандалу зараз може опинитися лідер гурту «Kalush Orchestra».
Ого, найгучніші сварки зірок просто зараз.
Гурт Kalush Orchestra вже рік як гідно представляє Україну на міжнародній арені. А тим часом комік Володимир Шумко несподівано розкритикував лідера гурту Олега Псюка за пихатість і зверхність. Мовляв, ще за рік до участі і перемоги на Євробаченні на зйомках одного з розважальних проєктів репер повів себе аж надто зухвало.
То, що я бачив тоді, прийшов для мене невідомий виконавець і почав себе вести як Кенні Вест, просто надмірно.
Угу.
Надмірно до людей, які тебе запросили і які роблять якийсь проект.
Річ у тім, що Псюк відмовився виконувати правила гри, чим і викликав обурення і Шумко, і команди проєкту.
Там було завдання, він програв, і треба було завдання каву, в якій буде багато солі.
Коротше, я не петля... я не петляю, але я не п'ю каву зараз. Ви можете мені замутити солений чай, але типа не особо солений, бо мені зараз треба деяку дієту зберігати. Така ж за, на жаль. Ну візьміть просто води, ряданіть мені чуть-чуть солі, і я її вип'ю.
Можливо, дійсно, в нього є якісь там рамки. Але і завжди, коли ти йдеш, то ти ж можеш запитати, куди я йду і що я можу там робити. Наскільки йому, вибачте, якось, хто тут, що тут, е, отут, отут я.
Сам же Олег відповідь Володимирові поки не дав. Втім, попри своє особисте негативне враження від артиста, Шумко радіє дечому важливішому. Нині славою гурт користується у вірному напрямку.
Те, що вони зараз стали відомі на весь світ і завдяки цьому допомагають дуже сильно нашій державі, допомагають Збройним силам України. Це дуже круто, їм респект, і я їх за це поважаю. Але я не можу відказатись від тих слів, від того, що я бачив.
Угу.
Воно було.
Було та й було. Так, напевно, вже можна було б сказати про безперервні колись суперечки між телеведучою Лесею Нікітюк та Олексієм Дурнєвим. Але зараз Дурнєв всі свої насмішки направив на інший фронт – нашого єдиного ворога – росіян. А ще донедавна мало не найбільше від його гострих коментарів потерпала Леся Нікітюк.
Сьогодні у моєї богині манікюру день народження, а найкраще привітання – це прийти до неї на день народження і попросити зробити її мені педикюр.
Друзі, давайте спробуємо посміятися в стилі Лесі Нікітюк. Треба набрати побільше повітря, говорити так, наче ти зараз кажеш щось кумедне, але при цьому говорити образливі огидні речі. Та терпець телеведучої урвався, коли Дурнєв почав шуткувати з росту дівчини. Такого низькопробного гумору Леся терпіти вже не стала. І заборонила Олексію навіть згадувати її ім'я. Вона подзвонила, і я беру слухавку. І вона така мені каже: я не дивлюсь це, але мені сказали, що то вже занадто, тож, мовляв, припиняй піаритися на моєму імені та на мені. Та жорстко Дурнєв висміяв і це. Людина, чиє ім'я не можна називати вголос.
У мене є почесне звання ветеран інстаграму. Будьмо!
Коментар Лесі з цього приводу був дуже гідним та виваженим, на відміну від свого опонента.
Дорогі друзі, я думала, ми давним-давно живемо в толерантному суспільстві, якому не з руки ображати людей через вагу, зріст, колір шкіри. Але серед нас, на жаль, є людина, яка в своїх відео не називає моє ім'я, закриває моє обличчя, але зараз вона перейшла усі межі.
Вагома більшість шанувальників у цьому зірковому конфлікті, звісно, на боці Лесі, і дуже сподіваються, що Дурнєв таки наважиться зрештою на вибачення.
Бо він такий поломить все: і психіку, і дружбу, і відносини. Розбиту вазу.
Не склеїш.
Ні.
Та однією з найактивніших фігуранток зіркових скандалів за останній рік стала Настя Приходько. Найбільше дісталося Потапу.
Рідкісний, а не людина. І крапка.
Так Анастасія відреагувала, коли Потап і Настя на початку саме повномасштабного вторгнення Росії заявили, що не потрібні їм ані виступи в Росії, ані їхні нагороди. Хоча, мовляв, з дві тисячі чотирнадцятого того не цуралися. Тим часом її саму, каже, Потап неодноразово ображав за проукраїнську позицію.
Це ж він почав е, казати, давайте тільки без цієї атошниці. І ще дуже багато е, чого він казав про мене. В нього дуже чомусь така велика ненависть до мене.
Потап на такі гучні образи з відповіддю теж не забарився. Вельми шановна Анастасія Костянтинівна, під час повномасштабної війни з путінською Росією усім зрозуміло, що ділити українців на поганих і хороших – це підтримувати саме те, на що сподівається наш з вами Анастасія ворог. Нам потрібні всі люди, які допомагають Україні на будь-яких фронтах, особливо артисти. І схоже, що Потап як міг старався залагодити конфлікт, втім Настя лишилася при своєму.
Людина зовсім не розуміє, що відбувається. Тероборону він з Іспанії записувався. Як це взагалі можна було розповідати таку діч? Ну, тому до мене до поваги до такого чоловіка немає.
За несвоєчасний супротив Росії не раз дісталося від Приходько і іншим артистам – Монатіку, Кароль, Барських.
Може, якщо б тоді всі разом почали би говорити, що в нас біда, бо війна почалася, Бо всі казали, війна десь там, але коли я була в тих містах, Макс Барських там не був. І вся ця війна була така ж сама, як і зараз в тих містах, і Буча, і Ірпінь, і там був таке ж саме пекло.
І хоч, на жаль, минулого не повернути, сподіваємося, всі фігуранти конфліктів таки зроблять висновки, а їхня творчість і енергія цілковито буде направлена на перемогу з єдиним спільним ворогом.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Всіх обіймаємо і кажемо до зустрічі!